4 та 5 травня у німецькому місті Мюнхен відбулися змагання з бальних танців The Lion. Кременчук на міжнародному рівні представляли вихованці «Demovskyy Dance Club». Плідна підготовка в танцювальній залі, семінари та збори. Аби отримати кращий результат, до змагання спортсмени готувалися впродовж всього танцювального сезону.
Наші пари готуються упродовж всього танцювального сезону, але перед великими значними змаганнями ми посилюємо вправи на витривалість. Ми робимо більше фіналів, більше загальної фізичної підготовки, і щоб діти просто виходили і показали свій танець на максимум.
До Кременчука танцівники привезли гарні результати – перші та другі місця. Саме завдяки постійній роботі над собою Назар Черноус та Дар'я Король змогли довести усім суперникам на паркеті – вони гідні перемоги.
Ти стоїш і розумієш, що ти вже не в своїй країні, ти в Германії, це новий рівень для тебе. Це були перші змагання за кордоном, та результат доволі таки гарний.
Суперники були різного рівня, як слабкіші, так і високого рівня, але ми все одно зайняли перше та друге місце.
Ми будемо ще більше тренуватися, щоб ще більше виїжджати на змагання за кордоном, та теж в Україні на змагання теж виїжджати по призовим місцям.
І хоча спортсмени представляли наше місто на міжнародному рівні вперше, Назар та Дар'я зробили це гідно. Тренери танцівників пишаються парою та їхніми здобутками.
В категорії юніорах Назар з Дашею посіли перше і друге місце. В Німеччині оцінюється кожен танець окремо, трошки не так, як у нас на Україні. І вони в новій для себе категорії Rising Star посіли друге місце, тож вони виступили дуже вдало.
Це був їх дебют. Вони в Україні ще не танцювали в цій категорії. Це дуже, дуже круто. Ми їх поставили туди танцювати, просто хоча б спробувати. Ми не розраховували на те, що вони будуть в фіналі, а тим паче на призовому. Ми пишаємося ними.
Перед змаганнями восьмирічна Ніколь навіть встигла відвідати лекційні змагання від чемпіонів світу. Всю отриману інформацію танцівниця вміло застосувала на паркеті.
По всім шістьом танцям у неї перші місця і танцювала кубок по трьом танцям, де теж здобула перемогу. Тобі кубок дають тільки лише за кількістю перших місць. І так як був ажіотаж, були дуже великі змагання, кубків було вже небагато. І Ніколь не хотіли давати кубок, бо якби немає нагороди. І ми з організатором на цю тему дуже довго спілкувалися, показали, що у нас скрізь перші місця, і нам винесли малесенького лева. Ми його привезли з Мюнхену в Кременчук.
Суддям та 50 конкуренткам Ніколь впевнено довела – перемога буде за нею.
На змаганнях було трішки складно, тому що я стресувала, а потім ми настроїлися. Було все добре. Для мене, ну не знаю, перше місце прям ух. Я не очікувала, але дуже рада, що так вийшло.
Пишаємося здобутками кременчуцьких танцівників та бажаємо легкого паркету на майбутніх змаганнях. Валерія Лисенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.